Послухайте казочку про білченя Рижика. Чудодійні краплі. Восени щойно повіяли вітри, і осінній дощ почав зрошувати землю, з білченям Рижиком почало творитися щось недобре. Раніше він був вихованим і ласкавим малюком, а тепер як підмінили. Ледве що не по його, відразу вередувати, тупотіти, скандалити. Про існування ввічливих слів взагалі забув. Його матуся дуже переживала. Вона ніяк не могла збагнути, що ж відбувається з її сином. І раптом їй на думку спала чудова ідея. Завтра ми з тобою йдемо до нашого лісового лікаря, сказала вона Рижику напередодні. До лікаря? Але ж я не хворію, дивувалося білченя. А на мою думку, ти захворів, журилася мама білка, хитаючи головою. Щось відбулося. Ти сам на себе став несхожим. Капризуєш, розмовляєш грубо. Очевидно, це якась невідома хвороба. Адже ти раніше був зовсім іншим. Добре, мамо, погодилась білченя. Думаєш, мені подобається кричати і вередувати? Зовсім ні. А чому так відбувається, я не знаю. Білченя задумливо накрилося пухнастим хвостом і задрімало. А вранці вони з мамою пішли на околицю лісу, де росла крива ялина, і приймав звірів лікар Бобер. Лікар Бобер довго обстежував білченя, оглядав, слухав його і стукав, а потім почухав у потилиці і задумливо сказав: Тут, на жаль, медицина безсила. Ніяка це не хвороба. Розумію, мама білка сумно кивнула головою. А що це? Невже все так погано? Невже нічого вдіяти не можна? У мене вже голова болить від капризів та скандалів мого сина. Та й йому не солодко. Лікар подумав, глянув на білченя Рижика, потім на маму і нарешті сказав: Рижикові я допомогти не можу, а ось вам, мабуть, можу. Я вам випишу чудодійні краплі. Закапуйте тричі на день у вухо. Це ж навіщо? Не зрозуміла мама білка. Ці краплі, пояснив лікар, захистять ваші вуха від грубих слів і примх. Коли Рижик розмовлятиме спокійно та ввічливо, як бувало колись, ви його почуєте. А якщо грубити почне, чути його перестанете. А що зі мною буде? Заплакало білченя. Для мене немає жодних ліків. Ліки, на жаль, не існують. Єдине, що тобі може допомогти позбавитися цього всього недоброго, це бажання позбутися. Потрібно просто намагатися розмовляти спокійно і без криків. Я постараюся, лікарю, вигукнув Рижик. По дорозі назад мама білка і Рижик зайшли в аптеку за краплями. А вдома мама білка закапала вуха і вирушила на кухню варити обід. Рижик пограв із шишками та жолудями, і солодкого йому захотілося. Прийшов він на кухню і хотів узяти варення, але мама не дозволила. Ні, синочку, спочатку обід, а потім варення. А я не хочу чекати, затупотіло ногою білченя і закричав. Не хочу, не хочу, не буду. Рижик кричить, заливається сльозами, а мама навіть не повернеться. Стоїть, ложкою суп помішує, наче не чує його. Тоді Рижик і згадав про ці чудодійні краплі. Мамочко, заговорив Рижик зовсім іншим тоном, можна мені лише одну малу ложечку варення? Обід ще не скоро. Ти тільки починаєш варити суп. Ну, будь ласка, попросив він ще раз. Тільки кричати вже не став. Добре, посміхнулася мама. Малюсіньку ложечку візьми. Якого тобі? Полуничного чи малинового? Більше мамі білці не довелося слухати брутальності. Вона не забувала закапувати краплі щодня і чула свого сина лише тоді, коли він говорив чемно і спокійно.
Рижик теж пам'ятав про чудодійні ліки і дуже намагався не бути грубим. І незабаром він знову перетворився на добре та ввічливе білченя. Тож чудодійні краплі мамі більше не потрібні.